Всім привіт, друзі! З вами я, Андрій. Сьогодні ми будемо грати в гру в кольмара. Поїхали! Тун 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 сахур. Так, так, 0, 7, так. Я це хочу. Loading, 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 сезон 1. Так, це що таке? Next. Що це таке? Так, ми робимо. Я хочу заспавнити 299 граків. Друзі, 99 граків. Все. То щоб було добре так. Плеєр. Це що? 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 Ох, а що? А, я глядач. Друзі, зараз подивимося, як вони будуть проходити. Я глядач. Green light. Кукла. Ви зараз не будете її бачити. Все. Кукла там дуже далеко. Друзі, бачили, куди я її. Все. І ви бачили, друзі, куди я її так далеко запхнув. Та все, я вас вб'ю! І зараз green light, а не red light. Ви куди біжите? Я зараз їх всіх вб'ю. Це так. Так, Танос, вибач. Та стійте, ви куди? Танос, Танос. Танос, Танос, не програй. На тобі, Танос, за те, що ти захотів. За все добре тобі, Танос, таки треба. А чого тут багато Таносів? Ще один Танос. Танос. Ось. Так, це теж треба вбрати у. Так. О! Друзі, я щось зробив не те. Друзі, <laughs> я щось вбрав. Друзі, вень. Та вони зараз ще попадають. Так, а це що? До побачення. Та я все зруйнував тут так що. А, скляний міст. Вау! Так, друзі, а ви. Так. Граки, ви куди біжите? Та все. О, що вони. Так, а чо вони по пустоті? А чого вони по пустоті бігають? О, вибачте, друзі. Може, ви чогось цього не бачили, не бачив. Друзі, я їх видалю зараз. Слышишь, гра! Е!
Друзі, зараз хто не все. Всі згинули так. Тут багато. Це щось. Так, старт, друге завдання. Це все вони вмерли. Дивитись, скільки їх було. І це все згинуло, друзі. Це не багато? Це багато. Так. Це все згинуло. Воно зараз все. Мабуть. Тут нікого немає, друзі. Так, я хочу перезайти в Place. Зробити restart. Так, play. Так, Sinner Play. Я хочу. Так, дивимося. Сезон 1, як я хочу. Так, next. Це щось не інше. Так, логін NPC. Давайте зробимо тож, теж 299 гравців. Та що це таке? Добре, нічого. Так, все. Long NPC. Так, next. А це я можу зробити? Воно! А чого я игрок? Ні. Ну, я не зможу вбивати. Ні, я не можу вбивати. А чого ви так? Я не можу вбивати. О, я можу вбивати! На вам всім за все добре. Так, що це було? Мене вбили. А тут. А я можу себе вбити? О. Та чого я вмер? Це не должно так бути. Я нічого не робив такого. На вам! До кого я побачу, того вб'ю! На вам всім! О, бачили? Так, що no, Рері? У мене завтра операція. Це. Вибачте, це ви не чули. Вбиваємо, вбиваємо, вбиваємо. Так, до побачення, до побачення. До побачення, до побачення, до побачення, до побачення. Так, до побачення! Всі до побачення! Я зараз всіх вб'ю і все. Не цікаво буде дивитися. Чого? Ой, а що? А чого? Друзі, бень!
Та все, воно безкінечно буде. Буде вони. Так, ви бачите, що? А, все, вони будуть зараз падати і далі бігати. Ці не вмруть, а ці вмруть. Давайте зробимо ось так. Давайте зробимо. Я зараз газон беру. Все. Так вам і треба. Що ви стоїте тут розмовляєте? На вам. Що за help? Та я питаю, що за help? Так, вбиваємо. Так, вбиваємо, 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 вбиваємо. Все, до побачення всім. Це все. Так, бо побачимо, що всі згинули. Ні, не всі. Я бачу, там це було так. Starting. А чого воно в мене видно? Ні, ви же не всі згинули. Я бачив, ви там були ще. Та там хтось ще згинув. Так. Всі згинули? А, ні, не всі. Так, все. Дивимося, у кого парасолька вбиває. Динь, динь, динь. Танос, Танос, мінус. Так. Тебе вбиваємо. Так, в тебе круг, так. А що ви з парасолькою? Динь-динь. Так, в тебе зірка, так, в тебе парасолька, так, в тебе зірка. Мгм. Так, бачимо. Так, тут трикутники, зірка. О, парасолька! На тобі за парасольку. Парасолька, парасолька. До побачення! Що я зробив? Ви зараз будете падати. Ви зараз будете падати. Я буду бачити, хто не вирізав. Ха-ха. Падайте. Падайте, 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 падайте. Я злодій. Вони всі впали. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так. Залишилось небагато. Так, третє завдання. О, склян. А, давайте подивимось. А це що? Так. Ну, тут нічого цікавого. Давайте зробимо ось так. Щоб вони програли. Я бачу, ви такі сміливі. Все!
Та все, вони зараз програють всі. На тобі, на тобі, на. Та все, вони зараз програють. <laughs> Полетіли. Все. Мінус. Мінус. А, що це було? Що це за такий звук? Що це за звук такий був? Так. Завдання чо... О, де це ми? Ви що, зараз будете дратись тут? Я за. О! Ви бачили, що я зробив? Все, не буде вам гроші, все. Так, а це що таке? Так, starting. Так, якщо ви будете битись, я вас самих вб'ю. Та що? Чого ви б'єтесь? Все, а у мене такий ключ є. А, це save NPC. Я щось можу робити так. У мене є такий ключ. Такий ключ є, що вбиває, кого я побачу. І ви зараз все згинете. Стій, стій. Так, вам бачили, як він перегорнувся. Так, на, оце я это, ну, вдалимо так. Ага, тут канат був. Так, все, до побачення, ви це пройшли. Так, ви зараз вбив, я вас. А чо? Вона остання. Якось відбулось, що вона остання. Все, бігай, шукай, я тебе зараз вб'ю. Ні, я вбивати не буду, хай пройде. А хто там ще жив був? Ні, тільки вона і все. Та все, вона тільки одна. Так, а це що таке? О, до побачення! Я тебе зараз вб'ю, добре? Окей. Окей, я тебе зараз вб'ю. А ти можеш. Так, а це що це таке save NPC? А що? Що? Ви бачили, вона роздягла її. Так, що це таке? А! Я через її побачив роздягнути. Я таке більше не буду. Більше не буду робити. Це що таке? Вона роздягнута була. Так, а це що? А, це. Так, building. На тобі за це. На, дивись на телевізор. А там немає телевізора. Так, а що тікає? Я не бачу. Що тікає? Щось тікає. А годинника немає.
Так, а я можу це здання. Ох! Я можу це здання роздягнути? Ні. Тільки це на граків. Вона зараз ще один раз була. Так, стій. Я її. Так, а тобі волосся не потрібні. Так. А як тебе брати? О! Друзі, вибачте, я просто хочу вбрати волосся. Ух ти! Що це таке? Так. Ти. О, так, давай, проходи скляний міст. Якщо ти його пройдеш. Ну, що все. Я її не можу роздягнути. Ось так от ми. Так, хто? Ага, це кукла гри. А, це кукла, так. Друзі, всім до побачення. З вами я був Андрій. І сьогодні ви побачили, ви побачили, як я ці 299 NPC вбив. Ви побачили це, і не тільки я. Всім до побачення! А я тут поки роблю. Ні, друзі, ну, що таке не до побачення. Я зараз це тут зроблю. Все. До побачення!